Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Вишивалочка. Дуже давно нічого для вас не знімала, не казала, не говорила особистого, тільки викладала схеми. Ну, якось не було ні часу, ні натхнення, якщо чесно, але нещодавно на День вишивальниці я придбала для себе подарунок, це щоденник від Лука С. І на нашому чаті було виказано бажання подивитись огляд цього щоденника. А так як він у мене не один, то я вирішила вам показати їх усі одразу. Тож, почнемо. Це е, варіант перший, який я вела щоденник е, з своїми вишитими роботами, але тут ще не всі роботи вклеєні, бо я останній раз його заповнювала в травні двадцять другого року, і там вже треба додати декілька робіт. Згодом я подумаю, як це все зробити. Ось такий вигляд він має. Це я роздруковувала на такій основі, як на наклейках, знаєте, можна прийти до копіцентру зробити. І потім вирізаєш, відклеюєш як наклеїчку та розписуєш назву, артикул виробника, дату початку, фінішу, розмір, кількість кольорів писала, назву ниточок та свої якісь думки, які виникали у мене під час роботи або якісь згадки, які я маю <laughs> з приводу роботи над цією красою. Тож, ось такого плану у мене щоденник вийшов. Я ж кажу, тут треба додати, бо весінню пісню я закінчила у травні двадцять другого року. Тут ще може бути у мене вже і вишиванка, і декілька мілхілів, і е, банер від Dimensions. Тож, треба дозаповнювати, але може я вже буду робити це в якомусь з інших варіантів. Зараз покажу, які ще є. Цей приберемо, і ось у кадр в'їжджає ось такий щоденник, який я придбала в інтернет-магазині Комод в Інстаграмі. Ви, мабуть, бачили, бо в тому році я, чи в цьому році, я не пам'ятаю, але я показувала, там є чашка така вишивальна у мене з процесами, з ниточками, голочками, <laughs> ножицями. Ну і ось такий щоденник, він дуже цікавий, дуже гарна обкладинка. Обкладинка практична, бо ці листи можна замовити у них в електронному вигляді, роздруковувати та вдягати ось сюди на петлі. І чим наповнений цей щоденник? Це календар, це відмічати можна, скільки днів в місяці ти вишивала, <laughs> вишивав.
Тут писати свої вишивальні плани, свої фініші, якісь свої думки. Так, а далі тут вже йде таким самим чином, як я вела в звичайному блокноті. Сюди прев'ю і розписуєш по всіх питаннях як. Позаду кожної такої сторінки тут є трекер, по якому ти заповнюєш дату, кількість хрестиків і можеш відслідити, скільки часу у тебе зайняло на те, щоб створити цю картину. Дуже так це цікаво дивитися. Потім цей вишивальний трекер є, так? А, тут можна записувати свої хочушки, це я дуже люблю, це моя улюблена частина. Тут, причому, хочушки, набори, авторські схеми, матеріали та аксесуари. То, то для людей, які дуже люблять планувати такі організаційні оці всі а, варіанти, то цей щоденник, мені здається, в саме серденько. Корисні рукодільні крамнички, посилання на соцмережі, фільми, книги, серіали. Ну, такий щоденник для дівчини, жіночки, яка дуже творча, талановита і кайфує від всього, що надихає. Ось такий варіант. Ну і, звичайно, Лукас. Що ж там за щоденник Лукас? Я, якщо чесно, сама його ще так повномасштабно не розглядала. Ось така гарна обкладинка, він такий великий, а чотири розмір у нього. Мені дуже подобається ця надпис. Все, що ти б не робив, роби від серця. Це дуже гарно. Тут можна заповнити, кому належить цей щоденник. Ну і погнали. Так, календари. Воу! І тут приклад, як заповнювати його. Да? То прев'ю, все тут. Ось, ну тут ще прев'ю, а тут вже пішли твої сторінки. Але це не все, чим корисний цей щоденник. А, бачите, тут також можна писати дату, скільки хрестиків. Може, тут якісь помітки можна робити. Далі, чим цікавий цей щоденник тим, що <laughs> та-дам! Тут є розпис ниток. От як у Лука С з'явились свої нитки. Так? І інколи їх не вистачає в наборі, особливо якщо ти помилився, особливо якщо якась помилка і ти там розпустив великий шматок роботи, і у тебе закінчились нитки з набору. То Лука С створили а, такий от варіант своїх ниток, які можна замовити, звичайно, вже в інтернеті. А, і це, ці ниточки можна перевести в анхор. Ну, а анхор, ми знаємо, можна перевести, що хочеш. Так, ага, ні, дивіться, тут є і в Д М С. Тут можна і в Д М С перетворити. А також конвертація в усі варіанти. От Лука, Анхор, Д М С. Ох, дуже гарно, дуже, дуже. Воу, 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 дивіться, тут навіть є така карта кольорів, які тобі можуть допомогти. Ну, звичайно, може, там якось не дуже, але, але ну, щось десь якось ти зможеш створити. Дивись. Ну і, звичайно, нотатки. Просто для місце для нотаток. <laughs> Але дуже гарний, дуже такий ніжний, дуже цікавий. І корисний, я гадаю, цією картою та конвертацією в кольори в інші, інших виробників. Тож, ось такі варіанти. І, і все. <laughs> Буду вирішувати, який щоденник вести, а який може потім. Так що вітаю всіх зі святом Святого Миколайчика. До речі, я почала сьогодні вишивати ось такий мілхіл. Хочу сьогодні ж його може і навіть закінчити, бо він дуже-дуже легко йде. Ось це я зробила за, не знаю, <laughs> десять хвилин сидячи. Тому, може, сьогодні на ялинці у мене з'явиться такий Санта або Миколайчик його назовемо якраз сьогодні такий день. Тож, вітаю вас зі святом, нехай ваші дітки не хворіють, ваша внутрішня дитина буде завжди на ручках та з подарунками. Нехай він вас оберігає, вас і ваші сім'ї. А також вітаю вас з Днем Збройних сил України. Дякую нашим захисникам, котикам і кішечкам, які боронять нас від цього жахливого нападу, який створила Росія на Україну.
Я бажаю всім здоров'я, любові та злагоди. До побачення, будьте на моєму каналі, я сподіваюсь, він вам цікавий. А, ще забула сказати, до речі, хочу розпочати вести більш активно свій інстаграм вишивальний і ютуб канал. У мене на ньому є одне відео, може це відео теж туди потрапить якимось чином, <laughs> зараз подивимося. Та зроблю посилання усі, тож долучайтесь, не втрачайте мене, будемо з вами на зв'язочку. Світ вишивання дуже цікавий та наповнений, і нехай все у вас буде добре, з натхненням та від щирого серця. До побачення!